Після кількарічної перерви знову прийняли тваринок іноземців. Рівненський зоопарк навіть в умовах війни продовжував поповнювати свої колекції, але мешканцями інших українських парків. А менше тижня тому до нової домівки приїхало 12 особин із Чехії. Це два альпаки і 10 чорнохвостих лучних собачок.
Тваринки дуже вдало і гарно перетнули кордон, приїхали до нас. Ми їх оглянули, поселили в карантинне приміщення, тому що тварини мають протягом 30 днів залишатися на карантині, де щоденно ветеринари їх відвідують, стараються проводити якийсь огляд. У нас проходить адаптація тварин до наших умов, до наших температур, до нашого раціону харчування.
Для Рівненського зоопарку ці тваринки не нові. До прикладу, тут вже живуть пара альпак, до яких на початку квітня приєднаються ще двоє хлопчиків.
Вони молоденькі, вони народжені в червні місяці 2023 року. В них один тато, але різні мами. Альпаки, вони походять родом з Перу, з Південної Америки. Це тварини, предком яких є дика тварина вікунія, латинська назва альпак вікунія пакос. Ось це одомашнений вид тварин, і їх тримають зазвичай, вони в дикій природі не живуть, вони живуть в господарствах.
У альпак дуже цінне хутро, яке стрижуть кожні 2 роки. Натомість чорнохвості лучні собаки востаннє жили у Рівному ще близько 8 років тому. Це було 4 хлопчики, тож розмножуватися не могли. Нині у колекції з'явилася одразу сім'я із 10 особин – 6 дівчаток і 4 хлопчики.
Взагалі, чорнохвості лугові собачки, не дивлячись на те, що вони називаються собачки, це гризуни родини білячих, тобто білки їхні якби родичі. Ось в природі вони дуже багато зустрічаються в преріях Північної Америки. Їх ще друга назва – prairie dog.
В природі живуть вони великими колоніями, які складаються із кланів.
Вони живуть в норах. На території, яку займає клан, вони будують такі цілі системи підземних містечок. Дуже характерним для них є виставляння часового, який з нори йде вихід, така ніби горбочок над землею, і на цьому горбочку є вихід з нори, і саме біля цієї виходу з нори зазвичай стоїть часовий, вартовий. І якщо є якась небезпека ворогів, вони видають такі гавкаючі звуки, чому їх і називають собачки, бо спілкуються вони між собою таким гавкотом.
В Рівненському зоопарку проживає близько 200 видів тварин, загальна кількість яких на кінець 2023-го сягала 1500 особин. Наразі їх чисельність збільшується через лютнево-весняний бебі-бум. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.